Відповідно до заявки Тростянецької міської ради, наша громада отримала частину необхідних будівельних матеріалів від Сумської обласної військової адміністрації.
Хочу всім нагадати, що по нашій територіальній громаді було пошкоджено тисячу сто житлових будинків. Тому і було прийнято рішення звернутися до Сумської обласної військової адміністрації за допомогою в наданні різних будівельних матеріалів. І станом на перше ж-, на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року від Сумської обласної військової адміністрації, е, Тростянецькою міською радою для відновлення зруйнованих будівель та їх, е, ремонту було отримано наступні будівельні матеріали. Це цегла. Е, цеглу ми отримали сорок шість тисяч штук, але цього було замало, тому ми зробили дозамовлення і зараз також почали, е, розпочали дополучати необхідну кількість, це в кількості сто тисяч штук. Тобто станом на сьогоднішній день вже отримано сто одну тисячу сто штук, е, цегли. Цементу ми отримали тридцять тонн, е, дошки шальовки сорок п'ять метрів кубічних, цвяхів шиферних дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім штук, проф-, профлиста чотириста двадцять п'ять метрів квадратних, е, гідробар'єру, е, плівки дев'ятсот метрів квадратних, металочерепиці тисяча п'ятсот метрів квадратних, е, ю ес бі плити п'ятдесят штук, піноблоку сімсот п'ятдесят штук. Також трошки раніше ми отримали від Департаменту цивільного захисту Сумської обласної військ-, адміністрації шифер кількості п'ятсот п'ятдесят штук, цвяхів шиферних тридцять кілограм та скла, е, сто сорок чотири метри квадратних.
Нагадаємо, дана допомога громадам надається відповідно до постанови Кабінету міністрів України від другого березня дві тисячі двадцять другого року. А будівельні матеріали були закуплені Сумською обласною військовою адміністрацією за кошти, виділені з держбюджету та надані Тростянецькій громаді для роздачі мешканцям. За словами Віктора Ніконенка, з понеділка, двадцять четвертого жовтня, мешканці Тростянецької громади зможуть отримати необхідні матеріали.
Звертаю до всіх мешканців Тростянецької громади, хто ще не зміг отримати будівельні матеріали, просимо вас звертатися набережна тридцять три, А Т П для отримання цих матеріалів. При собі обов'язково ви повинні мати акт обстеження, де вказана кількість, скільки вам треба отримати тих чи інших будівельних матеріалів.
Окрім того, як зазначив начальник відділу капітального будівництва Тростянецької міської ради, найближчим часом планується до надходження будматеріалів від Сумської обласної військової адміністрації.
Ще, е, заплановано і пообіцяно привезти, е, п'ять тисяч листів шифера, дев'ять тисяч квадратних метрів металочерепиці, а також скла тисячу метрів квадратних, це обов'язково. І, е, також була вже пророблена робота, але ще не, люди не отримали, це були заміряні вікна і склопакети, е, які обласна адміністрація заміряла згідно, е, договорів із, з одним з черкаських, е, Стекольних заводів. І чекаємо десь на тому тижні приход ще і склопакетів, і металопластикових вікон.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.